На тридцять шостій сесії Визирської сільської ради депутати розглянули двадцять одне питання порядку денного. Більшість прийнятих рішень – внесення змін та доповнень до чинних програм, а також до плану соціально-економічного розвитку та бюджету громади. Дуже змістовний та стратегічно важливий напрям – це освіта. Так, депутати затвердили комплексну програму розвитку освіти Визирської сільської ради до дві тисячі двадцять четвертого року, перспективний план оптимізації мережі закладів освіти до дві тисячі двадцять п'ятого року та стратегію розвитку опорного закладу освіти «Першотравневий ліцей», коментує голова Визирської сільської ради Валерій Стоїлакі.
Сьогодні на сесії було дуже важне питання – це реформа нашої освіти. На території Визирської громади у нас є шість шкіл, які один першотравневий ліцей, буде Визирський ліцей, а ті остальні Любополь, Дмитрівка, Кордон і Калиновка – це там початкові школи. І для того, щоб зберегти наші кошти, щоб ми отримали гроші із держави субвенцію для наших учителів на зарплату, ми хотімо в Любополі, в Калиновці, Дмитрівці, в Кордоні зробити філії.
Тепер учні старшої школи будуть отримувати знання в ліцеях. Задля цього, щоб забезпечити їх перевезення, вже заплановано придбання ще одного шкільного автобуса для села Любопіль. Крім цього, депутатський корпус визначив на сесії першочергові напрями спрямування нерозподілених залишків бюджетних коштів. Серед них будівництво стадіону в селі Визирка, реконструкція дорожнього покриття у селах Визирка та Першотравневе. Вперше Визирська сільська рада візьме участь в проведенні земельних торгів у формі електронного аукціону щодо продажу прав оренди на земельні ділянки комунальної власності, ділиться начальник відділу земельних відносин та комунальної власності Визирської сільської ради Анастасія Дорошенко.
Це практика вже була у нас застосована, ну, на території України. У нас в Визирській громаді це вперше. Ми е, передбачаємо е, здати в оренду через електронну систему Д П «Прозоро продажі» дві земельні ділянки для цільового призначення для рибогосподарських потреб. Наразі це дуже вигідно, тому що аукціон передбачає підвищення стартової ціни. Ми не можемо бачити, хто приймає участь, скільки представників приймає участь. Ми вже бачимо, коли закінчився аукціон, що от є організація або фізична особа-підприємець, яка виграла.
Також на сесії було розподілено кошти додаткової дотації з державного бюджету на підтримку соціально вразливих категорій населення під час воєнного стану. Їх спрямують на виконання заходів програми гуманітарної підтримки «Милосердя в дії» та програми з організації поховання окремих категорій громадян та військовослужбовців, що загинули.
Ми допомагаємо нашому населенню, і це була задача поставлена не тільки сільської ради, і нас піддержав і депутат обласного, обласної ради Олег Жемберич Кутателадзе.
Що людям в такий трудний час треба як можна допомагати. І ми поставили перед собою таку ціль, що где-то хоча б раз в квартал, щоб людям виділяти якісь такі продовольственні пакети для того, щоб підтримати їхній матеріальний стан. Ми хочемо доповнити ще от ці кошти, що в цьому году ще дати два рази нашим людям допомогу.